Всім привіт! Сьогодні вже 10 червня. Ну, як бачимо, ось я поле завершив. Колдон Агро завжди в допомогу. І сьогодні ми на кукурузки. 50 літрів я з запасом брав, бо ми сьогодні приїхали лише оприскувачем. Так, і по кукурузки. Отже, це у нас друга гліфосатна обробка. Сьогодні у нас був нікосульфурон, діюча речовина у вигляді пунктиру. До цього всього я додав карбаміду, 3% розчин і 1 кілограмчик сульфат магнію. Ну і відповідно ще додав кайт у вигляді поверхнево-активної, щоб порошочок краще у нас пропрацював. Отже, бачимо, що в мене трапляється, ну це на вид навіть схоже на огріх, хоча ось бачимо, як працює перед цим у нас сьогодні орієнтовно 10-й день, у нас працює Грантокс, тобто МЦПА. Загалом, як пройтися по полю, ми бачимо зелені бур'янці, це в нас злаки, тому, гадаю, якраз 60 грам нікосульфурону буде саме воно. Стосовно дводольного, ну дивимося, ось так амброзія, ой, перепрошую, лобода, бачимо, ось так її МЦПА покрутило, але вона зелена. Буду далі спостерігати, що буде з нею відбуватися. І, в принципі ж, нікосульфурон також на деякі однорічні дводольні має вплив. Тому мені б дуже хотілося, щоб ця схема захисту спрацювала, хоча б притримала ось такі екземпляри. Бачимо, як сильно покрутило. І кукурузка, я сподіваюся, буде швиденько вже наростати, адже на сьогодні ми бачимо по ній 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 листочків, 8, 9. Найбільша кукурузка 9 листочків. Тому я сподіваюся, що вона активно буде вегетувати, адже температура гарна, тим паче зараз невеличкий спад, орієнтовно 20-23 градуса, і навіть обіцяє в нас опади. Тому якщо ще в нас випадуть опади, я думаю, вона дуже-дуже швидко буде зростати. Ну, ось бачимо, така велика була лобода, і от її реально покрутило. Що далі буде з нею, чесно, не пам'ятаю. Якось в тому році по кукурудзі якось так не спостерігалося. А тут по полю прям видно ось такі їжачки. Ось такі їжачки покручені. Покручені. До речі, тут ось щириця висипалася. Ну і бачимо, цей препарат, він от, ну от бачимо, я легенько беру і в мене ось стебло відривається. Ну, поспостерігаю. Поспостерігаю. В принципі, вже неодноразово цю схему використовували, але не на цьому полі, то все було добре. Подивимося, як справиться тут. І дуже б хотілося, щоб Щоб так воно, ця схема і була робочою ще не один рік. Адже вона відносно недорога і якби немає ніби післядії, і по кукурузці видно, вона себе почуває непогано. Легке висвітлення — це в зв'язку з прямими посівами, з азотним живленням, адже в рядочок хотілося трошки більше добрив, а вийшло трошечки менше. Ну, в принципі, з кожним роком ми ту сівалочку крутимо і якби доходимо до того результату, який би ми бажали бачити. Тому так невеличкими кроками наростає мінеральне живлення в рядок і, як бачимо, поки що нічого поганого не спостерігається. От, наприклад, ось тут кукурузка абсолютно гарно себе, ось рядок бачимо, звалив від посадки. Кукурузка виглядає досить класно. Ось тут навіть зараз листочки порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 рядочків. Ось так ми допрацьовуємо. Навісний оприскувач 14 метрів. Тиск у нас 3,5-3,6, швидкість 10-10,5, норма виливу 100 літрів. Все сходиться, все збігається, адже розпилювачі Леклер і додаток на телефон дають можливість прорахувати, так скажемо, до літри. Але в зв'язку з кривизною поля, тобто нема прямих ліній, то відповідно перекриття, адже у нас поки що секції автоматично не відключаються, але ми над цим працюємо, ну і не тільки ми, то поки що присутнє це перекриття на вході-виході з загінки, тому беремо робочого розчину дещо з запасом. Ну і ще, чесно, так не приловчився, що прям капля в каплю, адже минулого разу, як я приїжджав з кубом, там не хватило буквально 5-10 літрів, ну тобто відра води не вистачило, то прийшлося дозаправити і доїхати. А <clears throat> сьогодні ми приїхали лише оприскувачем, тому взяв на 50 літрів більше і виходить, що он ті 50 літрів у мене якби є в лишку. Ну нічого, я його в каністри збираю і тоді при необхідності якісь такі, скажімо, місцинки сильно заросші можна в ручному режимі доопрацювати. Ну, хто б це робив, це вже інше питання, але це можливо. Так, п'ятий рік тут прямих посівів, тобто ми продовжуємо рухатися в напрямку ноу-тілл. Технологія поки що подобається, да, в ній є нюанси, в ній є складнощі, але, як то говориться, краще двічі подумати, а один раз зробити. Ось така пшеничинка в мене десь взялася, це смуглянка в мене була, а скільки ж років назад?
2 роки назад була смуглянка. Як бачимо, ось тільки зійшла ось така одна зернинка і один уже колосок є. Ну, такий, в принципі, середній колосок і ще один десь там. Але, мабуть, нікосульфурон її прибере, цю пшеничину. По забур'яненості бачимо, він присутній, але сподіваюся, ось так МЦПА працює на бур'янці. Тобто ось стебло, ось бачимо яке. Я сподіваюся, що ще якийсь тиждень і ця рослинка має загинути. Бо стебло ось воно дуже видозмінене, воно таке в'ялувате. Єдине, що от листочки ще зелені, тобто трошки у нас живлення по стеблу відбувається. Ну, не знаю, будемо спостерігати та й побачимо, чи повністю МЦПА справляється, чи все ж таки залишає шанс і бур'янцям. На кукурудзу досить таки ніякого впливу немає. Там, хто відео попередньо дивився, там деякі рослинки злегка нахилилися, але при цьому вже їх і не видно. Тобто вже на 11-й день абсолютно дії даного гербіциду, тобто грантокса, вже й непомітно. Ну, ось така ситуація. Роботу зробили. Далі рухаємося на інші поля. Кому цікаво, залишаємося, слідкуємо і підписуємось.